Операція «М'які лапки», яка в якийсь час набула популярності, зараз, на щастя, вже від цього відійшли, і не одна поважаюча себе клініка або ветеринарний лікар вже не погоджується на цю катівню просто видаляти. Котів, хто думає, що видаляє кігті, це не зовсім так, бо вони видаляють просто останню фалангу, з якої росте кіготь. В цьому полягає операція. Ну, на своєму пальці поясню, це отак от. Це не просто там ніготь, це просто остання фаланга лапки тварини, пальчика. Тому не робіть цього, можна просто підрізати кігті, можна обставити дряпками, щоб вони не драли меблі, не драли стіни. Дряпка привчити поступово, заохочувати якоюсь там вудочкою, іграшкою до дряпання дряпки, так поступово привчати. Але ця процедура, вона має залишитись там десь в далекому минулому. Негуманно, навіть не можу підібрати слів, ну, це катівня.